Дня! Ви на моєму каналі, на каналі Рай Пача Мама, на каналі просвітлених, пробуджених і я не про сон. На дні колоди карта «Сім'я». У нас сьогодні оракул, дівчатки і мальчики, нитки любові. Гляньте, яка в мене краса на столі. Це все справжнє. Це я сьогодні не могла пройти мимо. Прекрасні. Прямо як для осені. І будемо починати. Зараз хочу подивитися саме на сім'ю. У нас нова колода, колода нитки любові, оракул. І хочу подивитися, що вас чекає в любові, в особистому, ближчим часом, як кажуть. Час обирайте самі і будемо дивитися. Так, хто у нас ви зараз? М-м, ви у нас людина, яка е, піддається спокусі або думає про те, щоб піддатися спокусі. Можливо, у вас є, перше, що мені пішло, на роботі якийсь представник, який вас цікавить, якийсь партнер, так, і жінка. Про що жінка? Давайте запитаємо. А для когось жінка і жінка по дияволу, для якогось, знаєте, як начебто хтось хоче е, по дияволу вкрасти ваше серце. Угу. Будемо дивитися. Я, в принципі, не притягую чоловік чи жінка. Якщо ви чоловік, то жінка у вас на роботі. Якщо ви жінка, то у вас чоловік, який вам подобається. Так, це зараз ви думаєте, піти в соблазн або не прийти. Що вас чекає в любові найближчим часом? Будемо дивитися. Дівчатки, пристрасть і щастя. Про що щастя? Е, знаєте, про що щастя? Е, ви начебто будете обирати суперничество. Знаєте, про що? Тут не тільки суперничество у е, відносинах, тут про те, що ви будете обирати і матимете вибір, тут касається і чоловіка, і жінки. Е, Знову ж таки, карта спокуси, що тут, що тут, що на карті диявола, розумієте? І щастя, ви розумієте, що сімейне щастя у вас склалося все-таки. І чи воно вам потрібно? На дні колоди карта краху. Про що це каже? Про те, що ви розумієте, що може прийти, що може бути крах сім'ї. Якщо ви десь піддастеся якимсь, е, от хочеться сказати, прям таки радостям життя. Угу. Що ще у нас? Притягнуться тільки ті, хто потрібен. Що ще у вас в, у відносинах? Про що? Знаєте, про що тут йде? Безнадіжність, крах і боль. Вам кажуть про те, що, в принципі, то, знаєте, ви розумієте, що якщо ви на, ви на ці стосунки підете, то ви щось зламаєте і не буде повернення. Розумієте? Можливо, тут навіть, от я вам покажу ближче, щоб ви бачили, тут на осколках е, Прямо такий чоловік з оружием. Давайте я хочу запитати, про що крах. Можливо, ви в сім'ї зараз відчуваєте біль якийсь. І знаєте про що? Ви розумієте, що це, що це любовний трикутник у вас буде? Що хтось хоче все-таки вкрасти ваше серце? Я зараз хочу, знаєте, ще трошки хочу уточнити, що цю ситуацію доведеться тримати в таємниці. Розумієте, тут, можливо, навіть щось стосовно... Можливо, вам хтось навіть буде робити подарунки за, за цю близькість, от як би це грубо не звучало. Розумієте, тут, тут саме жінка на виборі, ну, по крайній мірі, на, на карті. І вам доведеться навіть ці подарунки ховати від свого чоловіка. Розумієте? А далі, про що крах, запитую? От перше, що мені пішло, що ви в стосунках, в сімейних саме, не відчуваєте, от в когось навіть, можливо, насилля. Розумієте, про що я? Хтось просто, можливо, запиває своє горе, те, що його недо, от недопонімають в стосунках, розумієте? І ви розумієте, що якщо ви цей крок зробите, то ви окончательно е, розрушите свою сім'ю. Давайте подивимося зараз, що у вас в сім'ї. От, грубо говоря, перше, що мені пішло, чи маєте ви право на цей соблазн? Що у вас в сім'ї? У вас в сім'ї, дівчатки, обмеження. Я трошки повернула так, щоб ви бачили. В сім'ї у вас обмеження. От, начебто, вами тут маніпулюють, володіють і користуються. От так, як мені пішло. Ще. Про що це? Про що розкош? Знаєте, я вам як скажу. Можливо, у вашого чоловіка вже була зрада, але це не для всіх. Ви почуваєте маніпуляції. Можливо, просто навіть, знаєте, не фізична зрада більше, а от людина увлікається ще крім, крім кимось, окрім вас. І ви це знаєте, ви це спостерігаєте, вам від цього реально боляче. Зрозуміли, як пішло? Можливо, навіть до самої зради не пішло. Це саме тут про чоловіка розказується, про вашого законного. Маніпуляції, знову ж таки, карта вампіра про те, що він вас, вибачте, жере, обмежує, що він живе за ваш ресурс, на рахунок вашої енергії, за рахунок вашої енергії. І знаєте що? І от, як би я сказала, він непогано себе почуває в цьому, за рахунок вашої енергії. Про що карта розкіш? Хто шикує? Ви чи ваш партнер? Хто шикує? Про що? Знову ж таки, подарунки. Карта блоку. Дівчатки не дають запитати далі блоки. Давайте запитаємо ще, хто шикує? Хто шикує?
Знаєте, як мені пішло? Що ваш чоловік, от він, можливо, навіть дозволяє собі якісь подарунки, от сотрудницям, як мені пішло, дівчатки. І от він, знаєте, що він, от від кого хтось від нього отримує от ту розкош, розумієте? А ви, можливо, вже заждались цього самого, ну, зустрічі, якоїсь близь, близької зустрічі. Можливо, навіть ви знаєте, що він ходить десь на побачення, при тому всьому, що ви залишаєтеся в нужді. Тобто, знаєте, як, що ви тягнете самі на собі дітей, а він от начебто цього не помічає. І при тому всьому, що він шикує на інших, навіть якщо це не так явно, там елементарно, дівчатки, кава, цукерки, як я завжди кажу, просто посмішка, просто погляд. А ви цим всім от обділені. Ви тут прямо таки в холодних, в холодних енергіях, в земляних цвітах, от, що ви, що ваша дитина. Розумієте? Тобто ви, у вас іде якраз недостача. Угу. Просто ця людина вас вже спустошила. І знаєте, я хочу навіть подивитися на оцю карту. Гляньте, яка ви тут, от, щоб вам було видно. Ви тут вже висосана, вибачте, не енергетично, а він себе доволі таки гарно почуває. На вас тут е, ну, нашийник. Розумієте, про що я кажу вам? Знову ж таки, при тому всьому хтось намагається вкрасти ваше серце, і ви в роздум'ях іще, тому що для вас важлива сім'я. Добре, давайте подивимося, що за партнер. Ось підказка. Жінка, про що? От тут а дитина, знаєте, про що дитина? Знову дівчатки не дають запитувати. Ну, можливо, ще, знаєте, що, можливо, ще от в самому процесі, в роздум'ях. В роздум'ях. Ви знаєте, як думаєте? Ви думаєте, у мене ж діти, чи маю я на це право? Розумієте? От чи, чи маю я право на ці ось излишества, на оці ось романтичні е, якісь зустрічі з посторонньою людиною? От чи не занадто я багато собі дозволяю, дівчатки? Розумієте, що ви, ви, ви хвилюєтеся за сім'ю, ви переживаєте за дітей. Так, ви, ви розумієте, що це буде гра з вашого боку, ви розумієте, що це буде помста з вашого боку, розумієте? І вам кажуть про те, що от ще наразі у вас є вибір, ви думаєте, чи варто це робити. Угу. І тим же часом, знаєте, як я скажу, ви розумієте, що це гра, але ви також боїтеся попастися десь на гачок. Знову піти в якісь залежні стосунки, тому що ви і вдома залежні. Тут ви хочете більше, от вибачте, відігратися на другому партнері. Це так, як мені йде. Ну тут немає нічого страшного. Я так і думаю, що ну, всі ми люди. Так? Ну, ще взагалі нікого не засуджую, кожен робить свій вибір. Що вам треба ще знати? Дівчатка, що тут ви отримаєте підтримку. От навіть якщо це буде просто, навіть якщо це буде просто інтрига, ні в коєму случаї не кажу, робіть або не робіть, це тільки за вами вибір, розумієте? Але тут ви, відтрим... ви, можливо, навіть заново відчуєте себе жінкою. Розумієте? Тут ви будете м- відпочивати, веселитися, е- насолоджуватися. Розумієте? Навіть якщо це буде просто от щось безневинне чомусь іде мені.
Вам для підтримки моральної форми, для підтримки статусу, що я жінка, я жадана, вам, можливо, це й треба. Ще що це чекає, дівчатки. Кажуть про те, що ця новина може, знаєте, як? М-м, як тут у нас іде? Дівчатки, кажуть про те, що для когось буде актуально, що це, це знайомство приведе вас до нового, до нових, до нових стосунків, прям таки про весілля. Розумієте? І ще пішла інформація, що ці стосунки, можливо, не тільки на роботі, а, можливо, знайомство через знайомство. Розумієте як? І що для когось буде новиною, що в далекому майбутньому, можливо, навіть закінчиться весіллям. На дні колоди карта злость від чоловіка, вибачте. Дивіться, розказую. Знаєте чому? Тому що він почне заздрити елементарно. Причому тут, знаєте як, про що чоловік? Він буде цього не очікувати, дівчатки. Він буде сердитися, він буде цього не очікувати і буде вам заздрити, звичайно. Ну, це довга історія. От саме оракули, знаєте, як показують на далеку перспективу. Що ще треба знати? Про що? Ось дивіться, це інша інформація вже йде. При, для іншого потоку, ну, чомусь тут мені йде, не знаю, для тридцяти відсотків, знаєте, як буде? Дивіться сюди, незважаючи на все те, що ви будете в ніжності, в те, що на вас будуть витрачати, от, от, можливо, саме то, що вам не вистачає вам у, у власному шлюбі, ви будете, знаєте, в чому? Ви будете розчаровані, знаєте чим? Тим, що от тут саме йде про самообман. І знову ж таки кажуть про те, що вам доведеться, у вас ще наразі, у вас є вибір цього шляху. Тобто ви ще зараз можете обрати. Про що тайна? Що це ваш вибір, таємниця, і самообман, що просто, знаєте, от як, я не пам'ятаю, хто казав, із, навіть не з наставників, а з дівчат, які старше за віком, наприклад, вони казали, щоб чоловіка знати, щоб чоловіка любити, треба його сто років знати і сто разів перевірити. І, як ото кажуть, рік життя і три хороших скандали, щоб ви його вже подивились повністю, який він, коли виходить із себе. От вам кажуть, що не наступи на ті самі граблі. Розумієте? Бо спочатку все воно класно. Карта молитву. Дівчатки, я завжди кажу, більш не дають запитувати. Просіть світлі сили, просіть, просіть Творця, просіть, просіть свій рід за те, щоб, знаєте, що, щоб все розрулилося, от хай нехай все складеться, навіть якщо ви тільки починаєте якусь інтригу наразі, так? Просіть Творця, щоб все склалося для вас самим благоприятним образом. І тут вона плаче. Можливо, вам треба ще, знаєте, виплакати свої стосунки, в яких ви зараз знаходитеся. Просто почніть з того, що ви просто проживіть ці стосунки. Я хочу взяти вам пораду трьома картами.
Що мені кажуть, дівчатки і мальчики? Мені кажуть про те, що, знаєте, що кидаючись в любов, от це стосується навіть вашої сьогоднішньої любові, вашої, вашої вчорашньої любові, вашої майбутньої любові. От не те, щоб бійтеся, будьте наскільки, не знаю, відважною навіть, щоб знову не потрапити в плен. Сто разів людину перевіряйте. Знову ж таки, загроза, знову дивіться, він, не вона з пльоткою, він з пльоткою, він знову таки. От знаєте, як ми ж поки не пропрацюємо, ми притягуємо одного і того самого партнера. Тобто, ну як, формально. Можливо, це буде інша людина, але будуть ті самі уроки. Вам кажуть про те, що будьте обережною, щоб нове захоплення знову, знову таки не привело вас у вчорашній полон, тільки з іншою, з іншою людиною. Розумієте, про що я? На дні колоди карта, знову таки карта ніжності, що, можливо, вам саме цього зараз не вистачає. Нікому не советую пригати в омут з головою, чесно вам кажу, особливо, якщо ви людину знаєте три дні. Угу. Рішення тільки за вами, дівчата і хлопці, нехай кожне послання знайде своє серце. Будьте щасливі і обирайте, обирайте себе завжди. Благодарю.